Це чай, якісь фрукти, ягоди. Смородина чи чорниця? Мені здається, що це смородиновий чай якийсь. Да?
Да.
Це щось холодненьке. Трубочку. Ну це пінаколада. Це Віталій Козловський. Це дуже смачно. Це реально смачно, клас. Щось гаряченьке і дуже ароматне. Це теж чай, ніби. Ніби якийсь чай. Можливо, це чорниця тепер?
Мгм.
Ні?
Ні.
Ніби.
Це якийсь новорічний напій.
Ну він дуже пряний. Ну, схоже на глінтвейн, тільки безалкогольний такий, як чайок.
Новорічний напій. Це він і є.
Є. <laughs> Холодне щось знову. Це дуже схоже на якийсь такий мілкшейк, дуже збитий, з шоколадом, напевно. Дуже смачно. Або щось, може, тут трохи як кофейного. Ну, я відчуваю прямо от шоколадний смак, і він такий дуже-дуже тягучий, дуже прикольна консистенція. То це мілкшейк?
Так, але як ти думаєш, чим він?
То це Оріо, напевно, печиво якесь.
Да, все правильно.